Китай не лише підтримує політичні зв'язки з Росією, а й допомагає їй грабувати Україну. Зокрема, на тимчасово окуповані території на сході України почав активно заходити китайський бізнес. Докладніше далі. Щонайменше десяток приватних китайських компаній активно співпрацює з підприємствами на окупованих територіях Донецької та Луганської області, постачають їм промислове устаткування та відбудовують зруйновані заводи, повідомляє ен ве. Очевидно, що представники китайського бізнесу не ризикнули б так демонстративно порушувати міжнародне право, якби не мали відповідного дозволу від Комуністичної партії Китаю. Судячи з публікацій російської пропаганди, китайські бізнесмени з різних сфер, від енергетики та інфраструктури сільського господарства до легкої промисловості, їздять на ТОТ, створюють там спільні підприємства з росіянами та намагаються залучати на роботу місцевих. Директор Інституту стратегічних досліджень і безпеки Павло Лисянський в коментарі Телеграфу пояснив це тим, що на даний час росіянам не вистачає грошей для розбудови захоплених українських земель. Тому Кремль намагається долучити китайські компанії до інвестування в окуповані райони. Підприємства із захоплених росіянами частин Донеччини та Луганщини були представлені на так званому Кантонському ярмарку в Гуанчжоу ще навесні двадцять третього року. Тоді ж радник генерального директора компанії «Надра» з так званої Де Ен Ер Артем Жихарєв відвідав заводи з виробництва гірничо-добувного устаткування в Пекіні, Чженчжоу, Цзінані та Тайюані. Вже наступного року китайська компанія Liming Heavy Industry Science and Technology у порушення санкцій поставила для «Надр» низку видів промислового устаткування, зокрема стаціонарні дробарні установки, вібраційні живильники та додаткове обладнання. Очевидно, що Китай поклав око на українські ресурси, зокрема на вугілля. Бізнесмени з Китаю також постачали обладнання для захоплених росіянами шахт у Торезі, Сніжному та Хрестівці. Окрім цього, окупанти намагаються вбудувати тимчасово окуповані території до міжнародного транспортного коридору Європа-Західний Китай. Імовірно, автодорога Ростов-на-Дону, Маріуполь, Мелітополь, Сімферополь, яку росіяни активно будують, стане частиною цього шляху. Також на доволі високому рівні проходять контакти китайських представників комуністичної партії та представників окупаційних адміністрацій. У першому півріччі двадцять третього року викрадене росіянами з окупованих районів Донецької та Луганської області йшло в тому числі на експорт до Китаю. Окрім Китаю, крадене купувала Туреччина, Сирія, Білорусь, Казахстан та невизнана Республіка Абхазія. Водночас шістдесят відсотків імпорту на окуповану частину Луганщини у двадцять третьому склав саме китайський товар. За словами експертів, втягуючи Китай у цю авантюру, Кремль планує зацікавити китайський бізнес тому, щоб окуповані території залишалися під контролем російського режиму. Нагадаємо, попри публічні заяви Пекіну про нейтральну позицію щодо війни в Україні, за двадцять третій рік дев'яносто відсотків імпортованої мікроелектроніки до Р Ф надійшло саме з Китаю. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.